Поринути у творчість та забути про тривоги у благодійному фонді «Карітас» традиційно влаштували справжнє свято у перший день літа для дітей. Різноманітні локації та майстерки, ігрові зони та розваги – усе задля розвитку малечі.
І незважаючи на те, що зараз в країні відбувається, діти мають бути щасливі, діти мають мати щасливе дитинство, мають радіти, займатися, розвиватися, стрибати, бігати. Тобто, і з нагоди цього свята ми сьогодні організували їм різні майстер-класи. Для старших діток це будуть заняття з командотворення. Для найменших у нас є так само зона для найменших, де дітки можуть разом з батьками погратися і з нашими працівниками та волонтерами.
Всього ж на захід завітало понад сотня діток разом з батьками. Усі вони підопічні фонду «Карітас Хмельницький». Семирічний Дмитро пробує зробити закладку з квітів власними руками. Каже, робить це вперше.
На скотч квітки ложити і потім скотчем зверху закривати.
Мама Дмитра Марина розповідає, діти з захопленням відвідують усі заходи, які влаштовує «Карітас». Вони допомагають забути жахіття війни. Їхнє рідне місто Ізюм зруйноване вщент.
Зараз оці останні 3 місяці більше так, вже й не хочеться туди їхати, дивитися на оте все. А поначалу було важко і хотілося додому. Ми ось збиралися поїхати подивитися, але останнє те, що там произошло, вже города немає, ні одної школи немає, ніде нічого немає.
Волонтери допомагають діткам відчути себе авторами, художниками та поринути в світ безтурботності.
Це зроблено своїми руками, це дитину тішить. Ну, ніби ж просто, аж ніби як приємно. І вона така не паперова, ця закладочка, її можна використовувати трошки довше. Дитина вражена, що там ніби нічого такого складного, ну що ж там квіточки, але виходить гарно, і кожна дитина радіє своєю працею.
Восьмирічний Богдан теж пробує свої сили у творчому майстер-класі.
Я вмію там малювати і вирізати, клеїти.
Вирізати.
Мати хлопчика розповідає, після недавніх вибухів дитина 4 дні не розмовляла, проте потроху Богдан стає більш товариський. Пані Тетяна вже близько 4 років відвідує з дітьми подібні заходи «Карітасу».
Дітям дуже подобається, дітям дуже допомагають. Як взяти по розвитку, психологічний розвиток, дуже, дуже хорошо ставляться і допомагають всім.
Для малечі благодійний фонд «Карітас» підготував подарунки, а також цікаву програму на усе літо.
У нас протягом літа будуть відбуватися різні майстер-класи, різні поїздки, екскурсії, як по місту, так і за межами міста. Будемо вивчати Хмельниччину, будемо організовувати їх такі святкові дійства і в парку при гарній погоді. Тобто протягом літа ми будемо запрошувати діток, які в нас знаходяться під супроводом.
Загалом такі свята допомагають згуртувати родину, розкрити таланти дітей та стають своєрідним антидепресантом у воєнний час.